Привіт, вболівальники синьо-білих. У мене для вас свіжі новини. Київське «Динамо» придивляється до молодої перспективи Миная, 16-річного захисника, який відзначився в молодіжному складі Минаю. Я розповім вам усі подробиці, але для початку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Таким чином, давайте перейдемо до інформації. За інформацією sport.ua, «Динамо» цікавиться Андрієм Чеберинчаком, який, незважаючи на молодість, показав якісний футбол. Він стабільно виступає в чемпіонаті Ю-19, демонструючи добрі фізичні якості та стиль гри, схожий на Іллю Забарного, високий і ефективний у повітряних іграх і фізичних дуелях, а також вміло володіючи м'ячем у своїх ногах. Гравець належить до академії ФК Львів, яка виступає в молодіжному чемпіонаті України під брендом Минай. У нинішньому сезоні він провів уже 8 матчів і забив 2 голи. Варто нагадати, що влітку 2023 року «Динамо» підписало ще одного вихованця ФК Львів Тараса Мігавку, який уже вийшов у першу команду. Чи може Чеберинчак піти тим же шляхом? Отже, що ви думаєте про те, що Андрій Чеберинчак підсилить наше «Динамо»? Залишайте свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.